Вітаю вас, друзі-городники та садівники. Я знову радий вітати вас на нашому каналі, де ми постійно шукаємо прості, але надзвичайно ефективні способи покращити наш ґрунт і, як наслідок, збільшити наші врожаї. Сьогоднішня тема – це справжнє диво перетворення, коли звичайні, навіть зіпсовані продукти з нашої кухні стають основою для найпотужнішого біологічного добрива та захисного засобу. Кожен із вас, хто давно займається городництвом, знає, ключ до успіху лежить у здоровому ґрунті, і ми, як дбайливі господарі, прагнемо використовувати кожен ресурс. Наша увага сьогодні зосереджена на крупах. Чому саме крупи? Зернові культури – це, по суті, концентрований запас енергії та поживних речовин. Вони містять велику кількість складних вуглеводів, особливо крохмалю, а також білків та клітковини. Це ідеальне, і я підкреслюю, ідеальне поживне середовище для мікроскопічних організмів, які живуть у ґрунті. Коли ми вносимо крупу, ми буквально влаштовуємо бенкет для наших невидимих помічників – ґрунтової мікрофлори. Вони починають активно розмножуватися, поглинаючи ці вуглеводи, і в процесі своєї життєдіяльності виділяють усе необхідне для наших культур – легкозасвоювані форми азоту, фосфору, калію, а також різноманітні біологічно активні речовини та вітаміни, які стимулюють ріст рослин. Для приготування такого суперзасобу нам підійдуть будь-які крупи, які вже не придатні для вживання в їжу, ті, що зіпсовані жучками-довгоносиками, або ті, в яких завелася харчова міль. Навіть якщо крупа просто залежалася і має нетоварний вигляд, вона ідеальна для нашої мети. Якщо ж у вас усі запаси свіжі, як і в мене, ви можете придбати найдешевшу крупу. Чудово підійде ячмінна крупа – це подрібнене ячмінне зерно, або ж перлова крупа – це цілісне, оброблене ячмінне зерно. Ячмінь – одна з найбільш доступних і найменш жирних круп, що робить її ідеальним субстратом. Процес приготування простий, результат перевершує всі очікування. Ґрунт стає пухким, м'яким, дуже родючим і, що найважливіше, він повністю оздоровлюється від хвороботворних мікроорганізмів. Переходимо до процесу приготування. Візьмемо для прикладу трилітрову скляну банку. Це оптимальний об'єм для першого разу. Насипаємо обрану крупу, скажімо, ячмінну, приблизно до половини об'єму банки. Це близько одного кілограма сухої крупи. Далі заливаємо крупу чистою водою аж до самого верху банки. Ми залишаємо цю суміш на вісім-дванадцять годин, тобто на ніч. За цей час зерна максимально набрякнуть, увібравши в себе велику кількість вологи. Це дуже важливий крок, оскільки ми забезпечуємо м'якість і готовність зерна до подальшої обробки.
Наступний етап є критично важливим для успіху. Нам потрібно дуже ретельно промити набухлу крупу. Ми промиваємо її під проточною водою, змінюючи воду чотири-п'ять разів, доки вода, яка стікає, не стане майже прозорою. Навіщо така ретельність? Крупи містять багато крохмалю, і якщо ми його не вимиємо, після термічної обробки крупа перетвориться на липку клейку масу, один суцільний ком. А нам потрібна ідеальна розсипчастість. Лише розсипчастий субстрат дозволить нам рівномірно заселити його корисним мікроорганізмом, забезпечуючи йому максимальну площу для зростання. Кожна крупинка має бути окремою фермою для нашого помічника. Після ретельного промивання ми зливаємо всю зайву воду. Нам потрібна лише та волога, яку крупинки увібрали всередину, вона буде підтримувати життєдіяльність клітин. Тепер ми повинні пропарити крупу. Це робиться для того, щоб максимально знищити всі небажані мікроорганізми, які могли потрапити в крупу з повітря чи води, а також для того, щоб зробити крохмаль більш доступним для нашого майбутнього мешканця. Я раджу прогрівати крупу на паровій бані або в духовці приблизно тридцять-сорок хвилин. Мета цього прогрівання – не перетворити крупу на звичайну кашу, а створити стерильний, сухий, ідеально розсипчастий субстрат. Виходить така собі суха каша, схожа на добре приготований, але не солодкий і не жирний плов. Після прогрівання ми обов'язково даємо нашому субстрату повністю охолонути. Температура крупи має бути не вищою за тридцять градусів за Цельсієм. Це температура комфортна для наших рук. Якщо ми внесемо біопрепарат у гарячу крупу, ми просто знищимо живі мікроорганізми. І ось тепер, коли субстрат готовий і охолоджений, ми вводимо нашого головного героя – грибок, який називається триходерма. Триходерма – це вид грибка, який є природним антагоністом, тобто ворогом, переважної більшості патогенних хвороботворних грибів, що живуть у ґрунті. Це наша біологічна зброя проти кореневих гнилей, сірої гнилі, фузаріозного в'янення, фітофторозу та багатьох інших поширених хвороб. Триходерма буквально атакує шкідливі гриби, обплітає їх своєю грибницею і поїдає, а також виділяє природні антибіотичні речовини, які пригнічують розвиток патогенів. Більше того, триходерма розкладає органічні рештки, оздоровлює ґрунт і стимулює імунітет та ріст рослин. Для заселення крупи ми використовуємо готові біопрепарати, які легко знайти в Україні. Серед найпопулярніших і найдоступніших – це триходермін, доступний у рідкій або порошковій формі, або трихофіт. Це якісні, перевірені часом біологічні фунгіциди. На об'єм нашої готової крупи, який становить приблизно два з половиною літри, нам знадобиться мінімальна кількість біопрепарату.
Якщо ви використовуєте рідкий препарат, наприклад, триходермін, то візьміть приблизно одну чайну ложечку і розведіть її у п'ятдесяти мілілітрах чистої, кип'яченої і охолодженої води. Якщо ж це сухий порошковий препарат, достатньо буде також однієї чайної ложечки сухої речовини. Додаємо цей розчин або порошок до нашої крупи і дуже-дуже ретельно, але обережно перемішуємо, щоб триходерма рівномірно розподілилася по всьому об'єму. Мета, щоб кожна крупинка була заражена цим корисним грибком.
Далі ми беремо нашу банку,
натягуємо на її горлечко шматок марлі, складеної в кілька шарів, або звичайний паперовий рушник, закріплюючи його гумкою. Це необхідно для повітрообміну. Триходерма – це організм, який вимагає кисню для свого повноцінного розвитку, тобто він є аеробним. Якщо ми закриємо банку щільною кришкою, створиться безкисневе середовище, і замість корисної триходерми там можуть почати розвиватися анаеробні, безкисневі, гнильні бактерії, і наш субстрат зіпсується. Ми ставимо банку в тепле місце зі стабільною кімнатною температурою. Це може бути будь-яке місце, де температура коливається від двадцяти трьох до двадцяти семи градусів за Цельсієм. Уникайте прямих сонячних променів. Приблизно через десять-чотирнадцять днів, час залежить від температури, ви побачите, що ваша крупа активно обросла грибницею. З'явиться щільний, білий, а згодом, можливо, і зеленувато-салатовий пушок. Це і є наша активна жива триходерма, яка успішно колонізувала субстрат, поглинувши всі поживні речовини крупи. Це і є наш готовий, високоякісний біологічний препарат, який ми будемо вносити в ґрунт. А тепер найпростіше – застосування. Наше добриво, заряджене триходермою, працює дуже довго і дуже ефективно. Воно ідеально підходить для внесення восени після збору врожаю, коли ми готуємо ґрунт до зимового періоду. Дозування цього препарату надзвичайно економічне. На один квадратний метр вашої грядки або в пристовбурове коло плодового дерева достатньо буде лише однієї чайної ложечки цього цінного субстрату. Ви просто розсипаєте його рівномірно по поверхні ґрунту. Тут немає потреби нічого закопувати чи заорювати. Триходерма – це гриб, який найкраще працює у верхніх шарах ґрунту, і вона сама за допомогою дощів і природних процесів проникне на необхідну глибину. Якщо ви знаєте, що ваш ґрунт дуже сильно уражений хворобами, і, наприклад, минулого року у вас була сильна коренева гниль або інші проблеми, ви можете збільшити дозу.
У цьому випадку візьміть одну столову ложку на один квадратний метр.
Але, як показує практика, навіть чайної ложечки вистачить для потужного оздоровчого ефекту.
Внесене восени, це добриво буде працювати всю зиму, навіть під сніговим покривом, поступово оздоровлюючи ґрунт і знищуючи сплячі патогени. Таким чином, ви не лише живите ґрунт органікою, а й проводите потужну біологічну дезінфекцію. До весни ваш городній або садовий участок буде повністю оздоровлений. Ви почнете новий сезон із ґрунтом, в якому домінує корисна мікрофлора, а не хвороби. Це запорука того, що ваші рослини будуть мати міцний імунітет, добре розвинену кореневу систему і, звісно ж, принесуть вам високий, екологічно чистий урожай. Я щиро раджу вам спробувати цей простий, дешевий, але науково обґрунтований метод. Він доводить, що справжні аграрні інновації часто лежать у використанні дарів природи. На цьому я прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я і щедрих врожаїв. До швидкої зустрічі у нових відео.